O'BEAUTY O Channel, O'BEAUTY O Channel, O'BEAUTY O Channel, O'BEAUTY O Channel, Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O'BEAUTY CHANNEL. І сьогодні ми поговоримо про найбільш поширені помилки в домашньому догляді. І перша з них – це неправильне очищення шкіри обличчя, яке стосується практично кожного. До прикладу, вмивання лише простою проточною водою без використання спеціальних засобів. Уявіть собі, якби ми руки або ж тіло вмивали лише водою. Яка кількість бактерій у нас би з'явилась і наскільки це було б негігієнічно. Очищення – це дуже важливий етап в догляді за шкірою і, мабуть, найважливіший, оскільки від очищення залежить, наскільки чистою шкіра буде від забруднень, від ороговілих клітин епідермісу, від шкірного жиру. Але очищення повинно бути правильним. Отже, як правильно? Якщо на обличчі є декоративна косметика, спочатку ми використовуємо демакіяж. Далі, другим пунктом є використання засобу по типу та стану шкіри обличчя – гель, пінка чи молочко. І третім – це тонізація. Використання тоніку, який додатково доочистить шкіру обличчя і допоможе проникнути всім засобам, які ми будемо наносити після цього, глибше і, відповідно, які будуть краще працювати. Також тонізація забирає надлишки води, хлорки, металів з шкіри обличчя. Наступною помилкою буде вмивання міцелярною водою. Вона містить велику кількість поверхнево-активних речовин. Міцелярна вода призначена суто для демакіяжу. На шкірі вона, залишаючись, викликає подразнення, сухість і навіть висипання. Далі, використання засобів, які абсолютно не підходять по типу чи стану шкіри. До прикладу, суха, чутлива шкіра вимагає дуже делікатного, щадного очищення з використанням кремових основ, з використанням пінки і мінімальної кількості кислот. Проблемна, жирна і схильна до висипань, навпаки, потребує великої кількості кислот та речовин, які якісно очистять кожну пору. Наступною помилкою, найбільш поширеною, є неправильно підібраний домашній догляд і самолікування. Простори інтернету, соцмережі кишать порадами на кожному кроці. В цьому всьому потоці важко розібратись, як має бути правильно, що може нашкодити, а що може допомогти.
І часто пацієнти не знають, що обрати, і, як правило, пацієнти шкодять самі собі. Для того, щоб підібрати правильний догляд, є лікарі-дерматологи та косметологи, які з радістю допомагають в цьому питанні. Дуже часто пацієнти з жирною шкірою або з висипаннями навпаки хочуть максимально засушити свою шкіру, використовуючи спиртовмісні засоби, настоянки календули, саліциловий спирт. В результаті сальна залоза компенсаторно виділяє ще більше шкірного жиру, відповідно, жирна шкіра стає ще більш жирнішою, але водночас пересушеною. До помилок в домашньому догляді ми ще можемо віднести те, що пацієнти витирають обличчя рушником і дуже рідко змінюють наволочку чи постільну білизну. З метою дотримання основних гігієнічних правил рекомендовано після очищення, після вмивання шкіри користуватись одноразовими сухими серветками для обличчя. Плюс часто змінювати наволочку, не рідше одного разу на тиждень, якщо є схильність до висипань, відповідно частіше. Ще рекомендовано протирати ваші гаджети антисептиками. Самодіяльність пацієнтів вдома, використання кавових скрабів на обличчя, чистки перед дзеркалом, ефірні масла чайного дерева для того, щоб пролікувати висипання. Ці всі методи не мають ніякого наукового обґрунтування і навпаки кардинально шкодять вашій шкірі. Зараз 21 століття. Звісно, кожен з нас раніше грішив такими методами, але вони не є ефективними, вони можуть навпаки нашкодити. Краще, щоб засоби, які ви використовуєте вдома для покращення стану вашої шкіри чи для лікування висипань, підбирались лікарем індивідуально під вас, і тоді не буде шкоди, а буде лише користь. Кожен з нас допускався певних помилок в домашньому догляді. Напишіть, яких допускались ви. Чекаємо на ваші коментарі, на ваші лайки та підписки.
Beauty Channel.